Вітаю! В ефірі проєкт «Ну що там у вас?». Тримаємо зв'язок із колегами з різних регіонів України, адже перемогу наближаємо разом. Сьогоднішній випуск присвячуємо темі допомоги українським містам від закордонних міст-побратимів. До розмови запрошую журналіста Черкаської телерадіокомпанії «Вікка» Олександра Іващенка. Олександре, вітаю!
Вітаю, колеги, вітаю глядачів.
Олександре, від двадцять четвертого лютого Хмельницький на практиці відчув, що таке побратимство міст. Допомога постійно надходить від закордонних партнерів. Так лише Чеханов із Польщі, з яким маємо побратимство двадцять п'ять років, передав десять вантажів з допомогою. Останній вмістив двадцять три дизелі-генератори, три квадрокоптери та медичні аптечки. Частина генераторів уже поїхала у деокуповані міста. Олександре, а як Черкаси співпрацюють із містами-побратимами?
Так, до Черкас регулярно надходить допомога від європейських міст. Черкаси зараз гостро потребують генераторів. І нещодавно в рамках угоди, підписаної з латвійським містом Вальмієра, ми отримали генератор для одного з навчальних закладів, де розташований пункт незламності. Також медики екстреної допомоги Черкащини отримали від норвезьких партнерів так званий шпиталь на колесах. Цей шпиталь дасть змогу врятувати людину у критичному стані, транспортувати хворих на великій відстані, навіть за межі України. Тобто, як правило, це допомога ліками або транспортом.
Олександре, щодо цієї теми ми провели опитування серед підписників каналу у Facebook, запитавши, наскільки є відчутною підтримка міст-партнерів для нашого міста. І отримали такі результати. Нам усі дуже допомагають – шістдесят три відсотки опитаних. Могли б допомагати і краще – три відсотки. І вперше чую про якусь допомогу – тридцять чотири відсотки опитаних. А які результати у Черкасах?
Так, ми провели опитування у нашому телеграм-каналі, запитали, наскільки відчутною є допомога від європейських міст, і маємо такі результати. двадцять вісім відсотків опитаних вважають, що нам достатньо допомагають, п'ять відсотків, що допомогли б допомагати і більше. А от шістдесят сім відсотків взагалі не чули ні про яку допомогу від міст-партнерів. Тобто робимо висновок, що допомога від міст-побратимів зараз дуже слабо висвітлюється в засобах масової інформації.
Війна неабияк об'єднала українців і об'єднала закордонних партнерів навколо України. Тож спільними зусиллями завдяки героїчним Зе Ес У перемога буде за нами. Олександре, я щиро дякую за спілкування.
Дякую, колеги, дякую глядачам.
Нашим глядачам щиро дякую за увагу. Це був проєкт «Ну що там у вас?». Пам'ятайте, ми сильні, коли єдині.